Який сьогодні день? 3 березня відзначаються такі події. Міжнародний день ірландського віскі. Всесвітній день дитячого телебачення і радіомовлення. Міжнародний день письменника. Всесвітній день охорони здоров'я вуха та слуху. Всесвітній день дикої природи. Всесвітній день п'ятої точки. Всесвітній день боротьби з вродженими вадами розвитку. День що, якби у кішок і собак були пальці, як у людей. День я хочу, щоб ти був щасливий. День тезки. У 1866 році у Києві відкрито публічну бібліотеку, тепер Національна парламентська бібліотека України. У 1917 році, 3-4 березня у Києві організована Українська Центральна Рада. У 1918 році, згідно з Берестейським миром, Радянська Росія визнала незалежність України. У 1921 році канадський фізіолог Фредерік Бантінг спільно з колегами повідомив про відкриття гормону інсулін, за що згодом отримав Нобелівську премію. У 1994 році Україна і США підписали договір про дружбу і співпрацю. У 2020 році оголошено про перший підтверджений випадок коронавірусної хвороби COVID-19 в Україні. У 2022 році Грузія офіційно подала заявку на вступ до Європейського Союзу. У 2022-му Верховна Рада ухвалила низку законів, якими дозволила націоналізувати все російське майно в Україні і посилила відповідальність за мародерство, диверсії та держзраду, за що загрожує 15 років тюрми або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. 63-й день року. До кінця року залишається 303 дні. Іменинники сьогодні: Левко, Кузьма, Лев, Віктор, Василь, Олександр. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!